Новини енергетики України за 16-22 грудня. Eco-Optima розпочинає будівництво Сокальського вітропарку. 12 грудня компанія оголосила про укладання контракту з Nordex Group на постачання вітротурбін. ТОВ «Eco-Optima» замовила 7 вітротурбін для Сокальської вітроелектростанції потужністю 40 МВт, яка розташована на північ від Львова, що на заході України. Початок будівництва станції планують розпочати вже в січні 2025 року, а поставка вітротурбін для ВЕС запланована на вересень 2025 року. Щодо інших новин тижня. 11 грудня компанія Elementum Energy уклала угоду з придбання проекту вітроелектростанцій потужністю 200 МВт, розташованих на перетині Львівської, Тернопільської та Рівненської областей, територій з високим вітровим потенціалом. Загальний обсяг інвестицій у проект оцінюється в понад 300 мільйонів євро. Укрнафта встановила першу дахову сонячну електростанцію на АЗК в Оболонському районі Києва. Це дозволить не лише зберегти кошти в електриці, а й зменшити залежність АЗК від централізованого електропостачання, тобто зробити заправку більш автономною. Більше новин тижня читайте на нашому сайті. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.